Один із найпопулярніших седанів бізнес-класу, який утримує свою популярність вже не один десяток років. Звичайно, мова йде про Mazda 6. Саме в нашому випадку це Mazda 6 третього покоління. Переваг чимало. Зовнішній вигляд, інтер'єр, місткий багажник, комфортний салон, невеликий розхід, надійний двигун і співвідношення ціна-якість. Саме це покоління Mazda стало найпопулярнішим та найпродаваємішим, тому що саме в рік його випуску Mazda впровадила технологію Skyactiv у всі свої моделі.
Ти взагалі знаєш, чого воно таке розпіарене?
Ну, якщо чесно, не дуже.
Та вони ж перші, хто зробив на конвеєра цього мотора з великою степеню стуснення 14 та з безпосереднім вприском палива. Вони обіцяли на 2 літри, що воно жертиме менше. Та насправді ніфіга воно не жере менше. Їде так же, як усі інші тачки.
Так що, Mazda со своєю технологією Skyactiv всіх обманула?
Слухай, ну якщо сюди якогось 98-го чи 100-го нормального палива залить, то щось десь ти побачиш і розхід трохи буде менше. Та знаєш, якщо у старого Форда залити 98-го, то воно теж буде непогано їхати.
Але економії при цьому не отримуємо, якщо зальємо сотого.
Небагато.
Ну да.
Слухай, ну це ж маркетинг. Тут без маркетингу нікуди. Вони заявляють якийсь розхід палива. Та є маленька така дрібниця. Є деякі умови. Наприклад, 60 км на годину авто має набирати не раніше, ніж за 70 секунд. Ну, так ніхто не їздить.
Так що заявлена економія палива можлива тільки при отаких маленьких нюансиках, які ніхто не буде дотримуватися. Чи оправданий той хайп навколо Mazda шестірки і технології Skyactiv? Їде вона плюс-мінус, як і її конкуренти в своєму класі, жре плюс-мінус так само. Чи є сенс в тому, щоб обирати саме Mazda 6? Не знаю.
Ні.
Напишіть, будь ласка, якщо у вас був досвід користування Маздами на технології Skyactiv, чи вдавалось вам значно економити паливо, так як це було заявлено маркетологами при запуску цієї технології?
Та за яких умов?
Да, за яких умов?
Ну, знаєш, це як анекдот такий є. Доктор, що ви мені таке написали? Здорова я. Написали б, як у всіх, чи маленька. <laughs> Ось так і тут з розходом цього палива.
Я перерахувала багато переваг цієї моделі, і одною із була надійність двигуна. Та чи такий він надійний насправді?
Якщо дивитись на Євроавтопром, на це сміття, як BMW, Mercedes, VAG, то 100% оце набагато краще. Оце я б таке взяв. Та якщо дивитись на якийсь японський автопром, там Toyota, Honda і все інше, то оце я б брав у саму останню чергу. Що-що? Я Nissan забув? Ей, хлопці, не плутайте, з 98-го року Nissan – це не Японія, це Франція.
Я від обличчя всього європейського автопрому, амбасадора BMW, Volkswagen і Mercedes і ВАГ-групи, я вибачаюсь перед вами за такі грубі слова. Мені самої аж сердечко кольнуло, але я не подала віду, бо я перед камерою. Вибачаюсь перед всіма вами, мені теж було неприємно. Давайте забудемо таку маленьку прикрість.
І отак різко убирай камеру і починай відео. Що по салону сказати? Ну, посидівши тут, якщо чесно, я розумію, чому це є однією із переваг даної моделі. Тут комфортно. За ті гроші, які ви платите, ви отримуєте класну комплектацію. Підігріви, клімати, мультикермо, пелюстки перемикання передач, приємна шкіра, цікаві поєднання кольорів по салону. Да і, в принципі, дизайн досить симпатичний. Також ви отримуєте акустику Bose. Ну, сніми її, чи не будеш? Акустику Bose, люк. Плюс позаду в салоні дуже багато місця. Оце реально. Не так, що я це, типу, за мною багато місця, а прям за всіми ви можете спокійно так сісти і розкинути ножки. По зовнішності, по дизайну це вже справа смаку. Тут я коментувати, на жаль, не можу, тому вирішуйте самі, подобається вам чи не подобається. А якщо ж все ж таки подобається, то придбати конкретно цю Mazda 6 або інші ви можете у нас в салоні Автопарк.ua. За готівку, в кредит, лізинг або обміняти на свій автомобіль по програмі Trade-In.